Це той, що в церковній крамниці товар продає, це жесть, то ікони, то ладанки, і підкови. Я добавлю ще книги, шаблі, булави, бритви є, зонтики є. Та там вибір просто такий, що ух. <laughs> Дивіться, роз'ясню, amirdok48. У нас є два інтернет-магазини. Ми не знаходимося в церковній лавці, крамниці. Ми є Іконна Лавка, назва нашого магазину. Магазин релігійних товарів. І в нас є магазин ексклюзів. Тобто два магазини, є шоурум з двома окремими приміщеннями, де можна придбати ці товари, приїхати забрати в магазині. Я їх показую на своїй сторінці, відповідно, ви їх бачите на моїй сторінці. Я розумію, що така асоціація є, і більшість людей мене знає як Саша Іконна Лавка, тому що ми цим займаємося більше 10 років, а ексклюзивними подарунками трохи менше. Тому і така асоціація є. Якщо ви захочете придбати щось релігійної тематики, чи тих самих подарунків, підков, ладанок, булав, шабель, книг, звертайтеся. Я з радістю допоможу вам з підбором. У нас два великих інтернет-магазини, де ми все фотографуємо, описуємо для того, щоб було зручно обрати. Вони вказані в шапці профілю. Переходьте, обирайте, замовляйте, ми вам доставимо. Якщо потрібно, приїжджайте до нас в магазин, подивитесь наш асортимент, з радістю вам продамо його. Чекаємо на ваші замовлення.